Ну а тепер корисна інформація для тих, хто за кермом. ДАІ застерігає водіїв про те, що незабаром штрафи зростуть, а правила дорожнього руху стануть більш суворими. Що нас чекає на дорозі, дивіться у наступному нашому сюжеті просто зараз.
Минулий тиждень в Україні пройшов під егідою Тижня безпеки, який стартував під патронатом ООН. Інспектори на дорогах ретельно стежили за безпекою та штрафували порушників.
На жаль, якщо говорити про <clears throat> статистику, то вона сьогодні не може нас задовольняти. Ви знаєте, що тільки за 10 місяців цього року сталося близько 25 тисяч дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких 3700 осіб загинуло та біля 30 тисяч отримали поранення.
Протягом минулого тижня проходили роботи по таким операціям, як пішохід безпечна швидкість, п'яний водій злочинець. Між тим, влада знову хоче повернутися до питання зниження швидкості в населених пунктах до 50 км за годину, введення штрафу за використання шин не по сезону, а також в ДАІ збираються зобов'язати пішоходів та водіїв носити в сутінках світловідбиваючі жилети. В своєму проєкті Кабмін пропонує збільшити штрафи за керування несправним авто до 68 гривень, зараз 425. За невикористання ременів безпеки до 170, зараз 85. Тонування скла до 60-80 гривень, зараз 510. Прийняти законопроект можуть вже на початку наступного року, після розгляду профільним комітетом. Сподіваємось, що нововведення допоможе зберегти не одне людське життя. Але буде законопроект прийнятий чи ні, питання й досі залишається відкритим.